Ми війшли в контакт із департаментом культури Херсонської обладміністрації. Вони сказали, нам потрібно різні книжки. І таким чином ті, хто долучався до акції «Подаруй українську книгу бібліотекам Херсонщини», вони несли різні книги. Це дитяча література, сучасна, така, яка читається для маленьких діток, для середнього шкільного віку. І, звичайно, що це доросла література. Причому ми звертали увагу на те, щоб це була і історична література, і наукова література, і белетристика, чого дуже часто не вистачає саме української мови. Дали книги грузинське товариство, єврейське товариство, болгари, молдовани. Що цікаво, що долучилися люди не ті, які живуть в Одеській області, а й з письменники зі Львова, письменники із Полтавщини, письменники із Кропивницька. Це дуже цікаво і дуже символічно. Україна допомагає Херсонщині. Вона хоче, щоб Херсонщина була українською.
Це збірочки із доробки Березівського районного поетичного клубу «Чарівний вогник». Моя подруга Людмила Богославська, редакторка цих збірочок, вони і мені, але коли я їй зателефонувала, вона сказала, я із задоволенням передаю, бо книжка має жити, а не стояти на поличці. І вона е, попросила, щоб я тут залишила номер телефону, що якщо хто буде на Херсонщині ці збірочки читати, щоб могли якийсь зворотній зв'язок дати. І вона з чистим серцем і великою любов'ю передає ці збірочки на нашу Херсонщину.
Коли приходять загарбники, що вони роблять? Вони підкорюють і роблять чоловіків, жінок, народ весь. Весь народ роблять нічим. Чому? Тому що нема мови, нема етносу, нема культури, нема людяності і нема особистості. Це вже не людина, а якесь щось. А коли є мова, культура, етнос, батьки, товариші, суспільство, нікому не подолати цих людей.